Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Ось такий у нас ранок. Всі мені писали, що у вас сніг, а у нас не було. Десь там пролітало. А сьогодні встали і в нас сніжок. Сніжок у нас розтанув. Ми ось вже приїхали з міста, їздили в місто, забирали ролети. Так ми не їздили, а так швиденько по ролети зганяли, Женю забрали. Ну і по прогнозу погоди передають, що завтра вже буде потепління, сонечко стоїть. Подивимось, як воно буде. Бо такі перепади гарні. Сьогодні сніг, завтра сонечко. Якщо потепліє, то буду знімати цю штуку з персика. Ось так от. Макс, що там, в школу ходив?
Да.
<laughs> Женя пішов, забув портфель. Е, ось зараз. Та зайдемо в хату буде. Будемо кріпити, може, чи що. Подивимося. Макс он одну ролету прикріпив, ну, там скотч є, просто щоб приміряти, а потім уже треба кріпити нормально. То ось так от. Тільки що сонечко виходило, то не дуже воно і світить. Ну, вона така цупка, ця тканина, чи що воно таке. Бо тут сонце, влітку тут до обіду сонячна сторона. І воно так сонечко йде, йде потім в ту сторону. А там, де цілий день сонце у нас буде світити після обіду, то ми вікно не робили. Немає там вікна на вулицю. Хоча всі кажуть, а чого ви її не зробили? А, бо нам так захотілося. Ще щось якось детальки не такі. Ми на відео подивилися, як його оце кріпити. То щось будемо зараз розбиратися. Що тут в комплекті є? Бо тут їх багато, але там ще одні показують, а їх немає. Друзі, ми трохи розібралися з цими ролетами, бо, знаєте, інструкції то не було. А ми то не кріпили, ми так дістали, подивились на детальки, так представили, що куди, наче і зрозуміло, а з іншої сторони воно ж не хочеться прикріпити, щоб потім його знімати. А, то поки знайшли в інтернеті саме те кріплення, яке в нас, то трошки, трошки час вже пройшов. Ми, ми пообідали вже, а це вже Макс одну ролету прикріпив і зараз він буде кріпити іншу. Зараз трошки вам покажу, що в нас тут виходить. Ну, за цей світло не проходить так, як я переживала. Все, затулили. Я люблю, щоб темно було. От мені так подобається. У нас а, ми А, як сказати, як починали тільки жити з чоловіком, я завжди все закривала на ці, на жалюзі оці. А коли приїжджала мама його, вона все відкривала, і ми ото ходили. Я закриваю, <laughs> вона відкриває. Мені так подобається. Я люблю, щоб все закрито було, темненько, чогось, чогось так, не знаю. Дивіться, хто лізе. Побачив, що ми тут, і прийшов на це вікно. То він завжди на те, що в кухні, там воно і брудненьке, миєш його дуже часто, а це прийшов і сюди. Так, одна є. Бо це ми як замовляли, нам кажуть, та ми приїдемо, виміряємо, кажу, та, кажу, ми вже виміряли, не треба, кажу, до нас їхати, бо це ж а, зайві кошти. Потім і приїдемо, закріпимо, кажу, у мене є воно майстер на всі руки, який все зробить. Так, світло трошки відбиває. Нормально. Вони тут у нас будуть майже закриті.
Там, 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 там і так не гарніше.
От тут сонце завжди. Добрий день. Друга пішла. Хоп. І темно. О, і кіт до нас хоче, Женя. Оце те, що я хотіла. Тільки щось воно відтопирюється, Макс.
Немає цього штуки ще.
Ну, та все одно воно так світити не буде. Під, під шпалери так гарно підходить воно. Ну, не знаю, кожного смак різний, але я ось цю кімнату так захотіла, щоб вона була сіренька. Правда, вікна ще з тієї сторони з вулиці треба помити буде, бо від дощів, снігів потьоки є. Тож з ролетами розібралися, все, вон так вони виглядають на вікні. Зараз там знизу Макс закріпить, та є все. Можна тепер спати до обіду. <laughs> Сонце не буде світити, да, Макс? Буде спати до обіду. Тут кріплення ось на цю штучку прикріпити треба. Сюди отак воно тримає. А тут, а знизу ось так от тут крутиш і це натягується, як на гітарі. Тин-дин-дин-дин. Що тут снігу нема, дощу нема, нічого нема. Кіт замазав підвіконня з тієї сторони. От гімнюк.
На вулиці у нас дощ сьогодні, як з відра. Ну, це після обіду. Погода, звісно, дивує кожен день. Оце так поривами. Перепуститься, перепуститься, такий піріщить, потім перестає. Немає, така мряка, потім знову припуститься. Намочило, звісно, землю добре. Тепер тепло треба. Ввечері ось так вони виглядають, бо коли світло в вікно світить, то воно щось там нічого і толком не видно. А бачите, виходить на що вони під колір цих шпалер, що пір'ячком. Ну, так трошки виділяється. А ми хотіли таку сіру кімнату, і Макс хотів, але він більш темнішу хотів. Я трошки світлішу, щоб поєднання. Там вон темне трошки, тут світліше. Кожного свій смак, але нам подобається саме так. І все-таки вирішили, що потім, як будемо фарбувати ліжко, напевно, ну це ми так думаємо, подивимося, яка там фарба буде, що не коричневий я хотіла під цей, під лінолеум, а все-таки світліше зробити. Таку якусь молочну чи що, бо ми оце, а в друзів були, у них світле ліжко, то гарно. Тож, отак от. Сьогодні такий коротенький день. Ми нічого не робили, така погода, дощ. Відпочивали. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.